Всім привіт! Сьогодні запікаю рулет з рульки. Запечена в духовці ароматна рулька чудово підійде для святкового столу, а також для повсякденного частування цим ароматним та пряним рулетом. Для запікання чудово підійде рулька із задньої частини. Вона значно ніжніша та соковитіша за рахунок більшого жирового прошарку, а також має більше м'яса. Рульку обов'язково промийте, ножем почистіть шкіру та висушіть паперовими рушниками. Зробіть розріз до кістки з боку, де вона найближче прилягає до шкіри. Обережно підрізаючи м'ясо та сухожилля навколо кістки, виріжте її повністю. Це досить простий процес, головне взяти гострий ніж. Кістку не викидайте, з неї можна зварити гарний бульйон. Тепер потрібно зрізати товсті частини м'яса. Розкладіть м'ясний пласт на дошці. Зрізане м'ясо подрібнюємо на середні шматочки. Готуємо маринад. Гірчиця дві столових ложки, дві столових ложки соєвий соус, мед дві столових ложки, чорний мелений перець одна чайна ложка, сіль одна чайна ложка, суміш солодких перців одна чайна ложка, італійські трави одна чайна ложка, солодка паприка одна чайна ложка. Добре мішаємо. Виходить дуже ароматний маринад. Ретельно змащуємо м'ясо маринадом.
Рівномірно розподіляємо, не жалкуємо, щоб м'ясо було дуже добре покрите маринадом. Дві морквини я нарізала соломкою. П'ять зубчиків часнику подрібнила навпіл. Зверху на рульку викладаємо нарізані шматочки м'яса та овочів. Знову рясно змащуємо маринадом та повторюємо ще один шар з м'яса та овочів. Добре розподіляємо маринад. Обережно завертаємо рульку в тугий рулет. Перев'яжіть рулет ниткою, щоб він тримав форму. Зверху поливаємо маринадом, що залишився. Загортаємо рулет у кілька шарів рукава, щоб весь м'ясний сік залишився всередині. Формуємо цукерку та по боках зав'язуємо рукав. Я використовую два рукава. Так я гарантовано буду знати, що рука в духовці не лопне і моя рулька дуже добре пропечеться.
Залишаємо в холодильнику на три години, щоб рулет добре промаринувався. Звичайно, краще залишити на всю ніч. Чим довше, тим краще. Але якщо часу мало, то й трьох годин достатньо. Ставимо рульку в духовку на дві години при температурі сто вісімдесят градусів. Час залежить від розміру рульки та особливостей вашої духовки. Після приготування рульку ставимо в холодне місце і під прес на шість-вісім годин. Після цього прибираємо рукав та нитки. Вийшов дуже гарний м'ясний рулет з рульки, особливо в розрізі. Аромат неймовірний. Та й на смак дуже смачна та пряна закуска. Наріжте рулет тонкими скибочками та подавайте до столу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом готувати із задоволенням та смачного.